Губернське земство як орган місцевого самоврядування відіграло помітну роль у піднесенні соціально-економічного та культурного рівня населення Чернігівської губернії.
В умовах жорсткої централізації Російської імперії це були такі перші протидемократичні паростки, які в Україні попадали на, ну, такий вже підготовлений ґрунт, адже Україна, на відміну від значної і переважної більшості території Російської імперії, ще пам'ятала магдебурзьке право.
Чимало благ цивілізації з'явилися виключно силами губернського земства. Прокладалися електричні мережі та телефонний зв'язок, брукувалися вулиці, прокладався водогін.
Раніше люди пили воду із Стрижня та Десни, то згодом водогін був проведений з Ялівщини до центру, і люди мали можливість набирати чисту воду. Це був тільки початок великої справи.
Також земство опікувалося розвитком медицини та освіти, будувалися земські школи та лікарні, створювалися книжкові склади та бібліотеки.
Земство, наприклад, створило в сімдесятих роках учительську семінарію, щоб підготувати кадри для земських шкіл. Ну, на жаль, вона була на початку вісімдесятого року закрита, але потім земство також клопоталося про відкриття семінарії з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Була відкрита семінарія, а потім завдяки клопотанням того ж, того ж земства був відкритий Чернігівський учительський інститут, який пройшов шлях до Чернігівського національного педагогічного університету.
Земство доклало чимало зусиль і до розбудови транспортної інфраструктури Чернігівської губернії.
Земство взяло в своє відання Чернігівський шлях сполучення від Остра до Чернігова, ну і фактично до Гомеля. Це також певне покращення. Земство збудувало мост через Десну бетонний, який, ну, через деякий час, ви знаєте, поновлюють, але це було зроблено земством, земством чернігівським. От, шляхи сполучень. От. Земство домагалося, щоб залізниці йшли через Чернігів, але рішення уряд ухвалив лише під час Першої світової війни і вже реалізовувало це питання от, радянська влада.
Завдяки наполегливості чернігівських земців у місті був відкритий музей українських старожитностей Василя Тарновського.
Перший і єдиний на той час музей, музейний заклад Російської імперії, який в своїй назві містив слово «Україна».
Історики вважають, що сьогодні, коли в Україні відбуваються складні процеси децентралізації, місцеве самоврядування може брати приклад з чернігівських земців, які на добровільних засадах змінювали свій край на краще.